Луцьк зазнав найбільшої атаки РФ з початку повномасштабної війни. Місто атакували 15 російських БПЛА та 6 ракет, розповів Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук. На вулиці Озерецькій рятувальники ліквідовують наслідки нічної російської атаки. З пошкодженої дев'ятиповерхівки евакуйовують людей. Жанна Волощук під час повітряної тривоги разом з родиною була в укритті. Зараз її квартира зруйнована. Разом з чоловіком прийшла забрати необхідні речі.
Взяли внуку футбольні речі, собі перевдягнутися, бо ж не брали перевдягнутися. Ну, ліки. Я думаю, до понеділка вряд ли нас сюди запустять, поки оцінять ці квартири. В квартирі всі вікна вирвані. Будемо вже десь перебиратись, чи по друзях, чи може десь кудись будуть по родичах. Внука вже забрали, дочку вже забрали. Зразу тріщить телефон, це дуже приємно. Ну, я думаю, що міська рада теж щось нам вже десь переночувати дасть. Я жила, чоловік, дочка і внук. Зять на війні, 2,5 роки безвісті пропавши. Богу дякувати, живі, здорові, це головне. А решта вже, решта проб'ємось. І за нами перемога.
З якої ви квартири вийшли?
72-га, 9-й.
А це який поверх? Що винесли?
Все необхідне, труси і більш нічого. Таблетки. Ми зійшли раніше, ми зійшли, а внук тільки залишився. В лікарні. Капають. Стекла повно на кожному поверсі.
У пошкодженій квартирі Ольги Бабікової рятувальники знайшли її кота.
Під ванною знайшов. Вона заховалася. Маленька.
Як звати?
Кіцюнюша, героїня наша. Нікуди ми не спускались, у нас немає укриттів. Ми були в себе в квартирі в коридорі. Як був приліт, ми пішли на вулицю. Ми там всередині не були, але немає там нічого. Повиносило, що як ми були, вікна і двері, і все. Що там лишилося, не знаємо.
Пустили нас в будинок забрати речі. Що могли, то взяли. Одежу, все, таке помитись і все. Ми просто вийшли з будинку і там стояли. Тут якраз над нами все летіло, ми аж в траву лягали. Коліна в землі.
На сусідній вулиці живе Наталія Ленюк. Від вибухової хвилі, каже жінка, у її будинку повибивало вікна та пошкодило стелю.
Не знаю, як то, що нам робити, як ми маємо жити <laughs> і де ми маємо жити. Я навіть не знаю, де тут укриття. Збивали шахеди, потім почалась ракетна атака. І взагалі по всій вулиці Ліповецькій постраждали практично всі будинки.
До ліквідації наслідків атаки у місті залучили понад 100 рятувальників. Біля зруйнованої багатоповерхівки розгорнули штаб допомоги травмованим, розповів речник Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Нестеров.
Зараз працюють психологи, розгорнутий пункт незламності. Ну і працюють інші служби для того, щоб якомога швидше надати допомогу. Ще проводяться роботи по тому, щоб остаточно унеможливити наслідки руйнування, щоб унеможливити обрушення конструкції. Проводимо евакуацію матеріальних цінностей, рятуємо тварин домашніх. Ситуація жахлива. Напевно, кожна квартира пошкоджена.
Я була одна, але встигла вийти на вулицю, тільки поранила ногу, яку зашили вже.
На місці події працювали медики.
В 4:55. Було вже тут на місці, надавали допомогу. Від початку влучання було приблизно 5-6 потерпілих. Слава Богу, вони були всі не критично важкі, такими осколками, різаними, множинними, гостра реакція на стрес, більшість вони всі госпіталізовані. Були дві жіночки, одна без ніг, ми її винесли з першого поверху, і одна лежача, то її теж ми винесли, і потім її Червоний Хрест госпіталізував.
Бахкало, бахкало, сиділи в коридорі, а потім втекли на вулицю. От бачите, в чому взяла кошельок, та й все, а ні документів нічого немає. Може, до родичів куди підемо.
Вже я тепер не проживаю там, вже нема де жити.
Лучанам, чиї помешкання зазнали руйнувань і пошкоджень внаслідок російської атаки, пропонують тимчасове відселення в гуртожиток, розповів міський голова Ігор Поліщук. Скільки родин потребують відселення, наразі невідомо.
На перший період гуртожиток, тому що за день ви сьогодні не знайдете орендоване житло.
Да.
Поки ви будете в гуртожитку, ви собі підшукаєте житло і далі ми вам компенсовуємо кошти на оренду житла в розмірі до 14 тисяч гривень в місяць. Нацгвардія буде чергувати для того, щоб не позабирали речі.
На протязі 2 тижнів?
Ну, поки не буде тут вирішено питання з цим всім. Будинок панельний, це значною мірою ускладнює розбір завалів. Якби він був цегельний, було б простіше. Однак ми бачимо, що роботи продовжуються. На жаль, маємо двох людей, які знаходяться в статусі безвісти зниклих, тому саме для того, щоб переконатися, чи є ці люди під цими завалами, зараз і проводяться ці рятувальні роботи. Маємо цей будинок, який найбільше ушкоджений, дуже багато будинків ушкоджених, багато квартирних, менш багатоповерхових. Це вікна, це дахи, двері. Щонайменше 2000 ушкоджених вікон, є ушкоджені навчальні заклади, є пошкоджена одна державна установа, маємо пошкоджений приватний транспорт.
І зголосилися дуже багато будівельних організацій. Вони готові надати працівників, плівка вже є, і закрити вікна спочатку плівкою, потім будуть вже заміри, і після цього будуть вже вставитись вікна на постійній основі. Просто нам треба зараз одне – дозвіл від МНС, що ці можна роботи почати.
Станом на 15 годину рятувальники знайшли під завалами багатоповерхового будинку загиблого молодого хлопця, сказав міський голова Ігор Поліщук. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.